В цьому відео будемо безпосередньо створювати Performance Max на платформі Shopify. Що нам для цього потрібно? Нам потрібно перейти в наш Merchant Center Next. Так, я знаю, що можна створити Performance Max безпосередньо з цього плагіну, і це також е, можливо, але якщо ми нажимаємо на цю кнопку, нас все рівно переводить на Merchant Center, тому я не бачу сенсу особливо над цим заморачуватися. Що нам для цього потрібно? А, зайти в наш Merchant Center Next, знайти отут розділ маркетинг, рекламні кампанії і ось отут нажати кнопочку «Створити». Ну, мені безпосередньо хочуть нав'язати е, створення кампанії з billing data ою. Да, ось воно. Тому можна тут поклацати і пропускає, якщо ні, то вже доведеться вам billing data задавати, але у мене ось, наприклад, зараз пропустили. Що ми тут робимо? Задаємо щоденний бюджет, яким він може бути в середньому, дивлячись на ваш середній чек, можна там еквіваленти від восьми до п'ятнадцяти доларів задавати, можна більше, можна, ну, менше взагалі немає сенсу. Чим вища ціна за клік в вашій ніші, тим, скоріше всього, повинен бути вищий бюджет. Тобто розмір бюджету впливає безпосередньо, виходячи з вашої середньої ціни за клік. Я тут залишу еквівалентом приблизно десять доларів, це буде трішки менше, хоча він мені рекомендує навіть трішки більше, але рекомендація то рекомендація, це окрема історія.